Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чому ж все-таки перевзувся Трамп? Чому він чекав? Ну, це навіть не вісім місяців, так. Він же ще ж до того, коли він збирався бути президентом, то він уже говорив про це, так, що він буде підтримувати Московію всіляко. Звичайно, для чого? Для того, щоб припинити війну. Так. Ну і пішло і поїхало від двадцяти чотирьох години до там тижня, двох тижнів, місяців, шістдесят днів, п'ятдесят днів, тридцять днів останнє було. І раптом дійшло. <laughs> Дійшло, навіть незважаючи на розігране, розігнане ним Ц Р У, хтось йому таки відкрив <laughs> очі, що омріяної Нобелівської премії миру від Путіна він не отримає. Що б він там не робив, як би він перед ним не слався, в буквальному і <laughs> в переносному розумінні слова, я маю на увазі червону доріжку простилали ці перед ним гвардійці, які там у всіх цих фільмах, ну, неймовірні, неймовірні американці, так, честь, совість, хто там, героїзм і все-таки боротьба із цим злом світовим. А виявляється, що цього всього немає. Вони здатні розстеляти, ну, розкидати бісер перед свиньми, <laughs> кажучи науково. Так. І врешті-решт дійшло, прозрів. Не отримає він, не отримає. Ні. Він може отримати цю Нобелівську премію, виявляється, тільки від Києва, від України. Так. Тому що, ну що він є, на які поступки найстрашніші, найнеймовірніші. Він ішов перед Путіним, навіть Крим йому пообіцяв, що Сполучені Штати Америки визнають, а воно не йде. Ну що ще? Що ще можна?
Пообіцяти йому, а той же ж затявся так. Він же ж хлопчик затятий абсолютно. Він розуміє, що він довів до глухого кута, перш за все, себе, так, та і Московію разом з собою. І тепер, коли, якщо настане мир, так, і повернеться мульйон оцих всіх розбишак, убивць, мародерів і всіх останніх, і роз'їдуться вони по всій Московії, от то буде щось схоже на те, як це було у Московії у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках, коли вся ця наволоч, так би мовити, разбрелись возле самой реки, Васильки, Васильки, Васильки. І, звичайно, що Івашки, коли розбрелися, так як їх називав Ленін, то ще один такий <laughs> русофоб страшний, якому скрізь пам'ятники стоять у Московії, який правду говорив про те, хто такі московити. Що вони ні, ні працювати не вміють, ні думати не вміють. Це ж його вислів геніальний. Если есть в России умный человек, он или еврей, или полуеврей. <laughs> Тобто він вважав, що серед росіян розумних людей взагалі немає. Ну це ж він сказав. Так. Так ось повернемося до наших, так би мовити, баранів. Оце ж те омріяне, недаремно ж, дивіться, в Верховній Раді України там зафіксували ж оці всі документи про те, щоб наша оця гілка законодавча влади та звернулася до Нобелівського президента, пардон, <laughs> так, до, Шно, до Нобелівського так, комітету миру, щоб не, не, не Дума звертається, і, і не цей, і не Путін, а Українська, так, Верхов, ні, Верховна Рада України, бо Українська Верховна Рада – це неточний вислів, так. Це Верховна Рада України. Чи вона українська, це ще треба... Так, тут можна сперечатися. І ось бачимо, що він зрозумів, що тільки таким чином, тільки якщо роздовбать в хвіст і в гриву Московію, щоб вона пішла на поступки, так, і Ну, припинила стріляти, треба просто перестати стріляти. Так, він це все зрозумів. Чи йому сказали, я не знаю. Ну, він зрозумів це, що діла ж немає. Ну, скільки можна тримати? Це з кожним днем втрата репута... репутейш... Ні, репутації, господи, прости. Так, втрата репутації, тому що що він не робить, скільки він не відкладає, останній раз це було тридцять днів, а діла нема, над ним просто знущаються, сміються, плюють йому у... А, ні, face of table, так, це ж треба англійською виражатися, тому що це, ні, англійською, американською, так. Ну, от, от такі проблеми, вельми шановні пані та панове. Я думаю, що я вам розкрив отак от один нюанс, другий, третій, воно ж все в'яжеться докупи. Так, ми дивимося на це все як окремі елементи, отак, так, то воно тоді не має цілісної картини. Так, треба ці всі елементи докупи звести. І тоді ми можемо зробити якийсь висновок, та що ж воно відбувається і чому воно так відбувається. От це все йшло, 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 і раптом на сто вісімдесят, так би мовити, градусів. Ну, я зараз не знаю, очевидно, вже навіть там Трампу і компанії навіть стало, що діла нема із Путіним. Ну, немає. Ну, він просто водить за ніс. От. <laughs> на, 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 на двох різ одному дістався. Так, і нічого не виходить. От тепер, а то дивуюся, ну чому це він раптом от так повернувся? Ну, так я пояснюю, здається, на пальцях. Напишіть, влаштовує вас моє геніальне пояснення, звичайно.